В грудні минулого року я виступав в Києві в товаристві «Знання» на круглому столі, який називається «Актуальні діалоги», з темою «Місія волонтерства під час війни по воєнній Україні». Для мене цей виступ не носить формалізований характер. Це все я говорив від душі і можу повторити основні тези, чому я приділяю особливу увагу волонтерському руху в, не тільки в сьогоденні, але й в майбутньому України. Ну, почнемо з того, що я не живу, ну, я так рахую, що я не живу у світі ілюзій і не, скажімо так, не фетиширую волонтерський рух як щось унікальне, щось таке особливе. Воно і унікальне, і особливе. А чого воно і унікальне, і особливе? Тому що там унікальні, особливі люди. Но це є, скажімо, явище не, не нове. Це явище носило завжди характер і в інших країнах. Тобто, якщо тільки виникали якісь трагічні, складні ситуації, то було багато таких людей, які ставали волонтерити. І на сьогоднішнє це явище є в багатьох країнах європейських, коли європейські волонтери їздять в країни Африки, там волонтерять і допомагають. Ну, тобто це явище, я б сказав, таке, як посланники доброї волі. Люди високої, великої душі рахують за свою місію і суть свого життя допомагати іншим людям. Але в Україні це явище набуло особливого значення, як на мене. Ну, по-перше, воно набуло особливого значення під час війни, тому що якраз, на мій погляд, волонтери, ну, скажімо так, ну, не хочу говорити, спасли Україну в перші військові місяці, бо це було б не зовсім правильно, але суттєво допомогли тому, що ми вистояли в перші місяці цієї повномасштабної агресії, коли багато, скажімо, і пішло і воювати волонтерів, те, що я знаю, багато допомагали, і я думаю, що війську вистояти в перші місяці війни було б набагато тяжче без такого масового волонтерського руху. Цей волонтерський рух і далі набуває, скажімо, своєї значимості, але я б його розділив би, ну, скажімо, на дві частини. От місія волонтерства під час війни, вона зрозуміла. Ми просто живемо, ми просто своїм життям волонтеримо і допомагаємо, скажімо, Збройним силам України для того, щоб перемогти, скажімо, цього московського нашого ворога. Тут все зрозуміло. А от яка місія волонтерства після нашої перемоги? Тому що я думаю, що всі, ну, скажімо, справжні українці вірять в українську перемогу. І що тоді далі? А от, як на мене, це саме основне питання, про яке я говорив в Києві на актуальних діалогах. Давайте задамо собі питання, а що буде в нас після війни? Для мене, ну, якби відповідь теж лежить на поверхні. тридцять років до війни ми жили, ну, вибачте, що зараз буду так говорити такими термінами, але це, щоб було зрозуміліше. Ми жили в такому, знаєте, як болоті.
Суть якого полягає, як говорив мій один товариш, що суть української незалежності полягає в тому, що від українця нічого не залежить. Приходили президенти, приходили парламенти, одні ті самі обличчя, одні ті самі партії, якась партійна боротьба, а потім виявляється, що в нас уже кланово-олігархічна система влади, у нас уже олігархів при владі, а потім виявляється, що українського народу позабирали його власність, а потім виявляється, що олігархів у нас багато і бідних у нас дуже багато. Хочу сказати, що я не проти багатих, бо я сам підприємець, але я проти того, щоб були бідні. Хай би зажиточні всі були, тим більше, що Україна дуже багата країна. І от, виходить, ми за цих тридцять років так дохазяйнувалися, що ми стали самою бідною країною в Європі з самим маленьким валовим внутрішнім доходом на душу населення. Та куди ж це годиться? Процвітаючи, скажімо, ще до дев'яносто першого, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми по економічному потенціалу були дуже сильні. У нас хороші економічні показники, у нас хороша промисловість була. Я не хвалю той Радянський Союз. Я просто хочу сказати, що за тридцять років, тоді, коли інші країни, які відділились від Радянського Союзу, наприклад, ті самі Прибалти або країни Східної Європи, вони збагачувалися і нарощували свої потенціали, ми ставали все біднішими і біднішими. У мене є відповідь на це питання, чому, скажімо, всі тридцять років незалежності України ситуація у нас не покращувалась, а погіршувалась. Причин дійсності на то дуже багато, але є одна ключова причина. Знаєте, як казав Остап Бендер, ключ від квартири, де <laughs> гроші лежать. Так от є цей ключик. Цей ключик називається недосконала система управління і влади. У нас була кланово-олігархічна система влади. Ну, недосконала — це м'яко сказано. І ми є два рази лідерами в Європі, ми є лідерами по корупції, і ми є лідерами по бідності. Ну, давайте задамо собі питання. А після нашої перемоги, після того, як така страшна, трагічна ціна заплачена, тисячі, десятки тисяч тих українців, які загинуть заради перемоги, заплачена, чи ми захочемо жити в цих українських реаліях довоєнних, в корупції, в бідності, в бюрократичній системі? Для мене відповідь лежить на поверхні, так як я говорив, вона очевидна. Ми не захочемо і не зможемо так жити. Висновок. Нам треба якісне оновлення влади. Якісне оновлення влади. І влада оновлюється із середини через е, таку річ, як те, щоб туди, вибачте, зайшли якісні люди. Не хочу зараз там критично відноситися до влади, давати якісь там оцінки. Е, історія все розставить на свої місця. Для мене зараз якість, скажімо, нашої влади відображається таким явищем, як депутат Верховної Ради Безугла. Я думаю, що вже мало хто в Україні, видно, її не знає, <laughs> скажімо. Так от, дивимося на Безуглу і кажемо, оце якість української влади. Ми таку владу хочемо після війни? Ні, не хочемо. Відповідно, нам треба міняти оці обличчя на нормальні обличчя. А що значить нормальні обличчя?
А як на мене, тут є підсказка, яку нам дав Ісус Христос. В Євангелії вона чітко записана. Узнаєте їх по ділах їхніх. Я каже, ти мені не розказуй, ти мені покажи. От ти мені не розказуй, що ти робив під час війни, ти мені покажи, що ти робив під час війни. Якщо ти був на фронті, якщо ти волонтерив, якщо ти боровся, значить ти відповідаєш критеріям трьох П. Ти патріот, ти порядна людина, ну і, сподіваюсь, ти професіонал. Тому що ті волонтери, які волонтерили, вони вже професіонали в організаційних, в організаційних структурах. Якщо вони організували волонтерство і десятки людей біля себе, особливо керівники потужних волонтерських організацій, значить вони вже показали свій організаційний потенціал. Так от, як на мене, ми після війни маємо унікальну ситуацію. Можливо, це остання ситуація для українців змінити суттєво обличчя влади. Таку спробу ми робили у дві тисячі четвертому році, вона частково получилась під час Помаранчевої революції, але більше, на жаль, не получилася. Таку спробу ми робили в дві тисячі чотирнадцятому році під час Революції Гідності. Результат знаємо, почалася війна. Спочатку мала війна, якщо так можна сказати, потім повномасштабна війна. А от після нашої перемоги ми, напевно, будемо мати третю і останню таку ситуацію, коли ми можемо принципово змінити обличчя влади. На мою думку, принципова зміна обличчя влади – це тоді, коли туди зайдуть порядні, патріотичні професіонали. А цей кадровий резерв зараз себе проявив. Він раніше був серед нас, але ми його не бачили. Він зараз себе проявив серед волонтерів, він себе проявив серед військових, він себе проявив серед громадянського суспільства. І от мені здається, що після того, як закінчиться війна і почнуться у нас парламентські вибори, вибори в органи місцевого самоврядування, мери, президент, нам треба буде просто українцям дуже якби свідомо віднестися до свого права голосу і до вибору, щоб від нас нарешті щось залежало. Бо знаєте, яка та приказка: бачили очі, що брали, то нехай повилазять. Ми що, не бачили, кого ми вибираємо? Раніше, я маю до уваги до війни, але ми тоді вибирали, як на мою думку, між погано і дуже погано. Нам що підсовували ті олігархічні засоби масової інформації, то ми серед тих і вибирали. Ну, а одні ті самі приходили, що там гріха таїть. Ну, зараз, правда, тоді помінялося, <laughs> скажімо, оцей останній політичний проект «Слуга народу», але, ну, скажімо, не, не хочу да, зараз детально характеризувати, тому що під час війни це, мабуть, не на часі. А от після війни нам треба використати цю унікальну можливість і все-таки вибрати цих достойних людей по цих трьох П, як я сказав, порядні, Патріотичні, професійні, для того, щоб зайшли ті люди, які підуть не у владу володіти до корита, дорватися і побільше грошей хапнуть, а підуть у владу, щоб служити Україні, українському народу. А такі обличчя, як я вже повторюю, вони проявились. Чому я говорю, що це унікальна ситуація? Тому що на протязі цих тридцяти років у нас не було такого сильного випробування, як оце зараз, і ці люди завжди були. Оці толкові, нормальні люди, але вони були не проявлені. Ми їх, як правило, більшість їх не знали. Поодиноко, да, знали. Таких, як покійний Чорновіл, наприклад, і багато інших. Але це були, скоріше всього, такі невеличкі якби, прояви, а зараз це прояви масовий характер. Зараз є десятки тисяч достойних людей, за кого можна голосувати і віддати свій голос, і бути впевнений, що цей голос буде використаний в майбутньому вірно для служіння ненці України, для служіння українському народу. Я вірю в Україну, я вірю в нашу перемогу Збройні сили народу, і я вірю в український народ, який зараз в цьому горнилі війни проходить певну таку трансформацію на пробудження не тільки національного духу і формування як національності, але на пробудження ще більш високого рівня свідомості, більш високого рівня інтелекту і розуміння. І я думаю, що, вибачте за те, що скажу, нам уже клепки в голові вистачить вибрати тих достойних, які не розказують нам, які вони толкові і як вони для нас все зроблять у майбутньому, ну а так по-простому лапшу на уші вішають. Ну, а вибрати тих, як я сказав, як підсказав Ісус Христос, узнаєте їх по ділах їхніх. Ти мені не розказуй, ти мені покажи, ти скажи, чим ти займався під час війни. Якщо відповідь, у відповідь тиша, а нема що показати, а там дирка від бублика, то чи варто його вибирати? Та, звичайно, не варто. А якщо він волонтерив, а якщо він на фронті воював, а якщо він в громадянському суспільстві активну позицію займав, наприклад, ну от таких треба вибирати. Чому я говорю, що от тема волонтерства, вона як ніколи актуальна не тільки під час війни, але вона буде дуже актуальна як кадровий резерв, який може зайти, масово зайти в владу і оновити владу на покращення якісного складу влади. По, як відомо, ще одна народна приказка «риба гниє з голови». Нам оту голову треба, ну, якби правильно до українського тіла пристроїти, так як я сказав, і все в нас буде нормально. Тобто і тоді е, ці толкові люди, які зайдуть у владу, вони і зможуть робити певні реформи у владі і приймати закони не для себе і для тірібана свого якогось, знаєте, кому більше, а кому менше, а приймати ті закони, які будуть носити, ну, скажімо, позитивний характер для українського народу, для розвитку України як держави і українського народу як спільноти. І тоді все стане на свої місця. В дійсності, На перший погляд, доволі складні проблеми, як це не парадоксально, мають дуже прості рішення. Оте, що зараз я говорю, я говорю про складні проблеми, які були тридцять років у нашому житті. Але вирішення цих проблем після нашої перемоги має дуже простий рецепт. Нам треба достойних людей вибрати у владу. А цих достойних людей ми вже знаємо, бо ми їх бачимо серед себе. Вони вже себе показали. То давайте їх до влади, до влади і приведемо.